восемнадцатого сентября российские паблики начали писать о стрельбе в центре Москвы. Сообщается, что инцидент произошел возле офиса интернет-магазина Wildberries. Wildberries сообщили, что в их офис в Романовом переулке попытался незаконно проникнуть бывший муж владелицы компании Владислав Бакальчук с охраной и стрельбой. Есть раненые. Сначала телеграм-каналы отмечали, что происходит эвакуация соседнего здания журфака эм гэ у. Затем писали о том, что эвакуации нет. Сам Бакальчук в комментарии СМИ назвал событие масштабной провокацией. Муж говорит, что именно он является жертвой в этой истории. Он отметил, что на него и его команду пытались совершить нападение.
Это вообще как понимать? Сначала вы всю страну втягиваете в какую-то непонятную разборку, притом привлекаете всех. То есть уже просто всех. От политических деятелей до звезд, не знаю, там, шоу-бизнеса. Теперь вы устраиваете вот этот позор на весь мир в центре Москвы. Вы охренели все? Вы умудряетесь убить людей в центре Москвы. Вы вообще все о чем? Вы кто такие? Устроили тут хрен знает что. Бегает повсюду, доходит до того, что высокопоставленные представители администрации президента должны давать комментарии на вопросы журналистов. Что это за позорище сплошное? Еще приведшее к тому, что людей убили в центре Москвы. Это же девяностые, что ли, вернулись? В асфальт всех закатать. Назначить налоговую проверку жесточайшую этой компании. Чтоб духу никого не было. Что одни, что другие бегают тут. Устраивают какую-то гребаную Санту-Барбару криминальную с разборками в девяностые. Тоже мне дикая ягода Запада. Востока хрен знает чего. Что они меня всегда вызывали чувство раздражения. Wildberries. Хренайберис. В самый центр Москвы. Ну давайте еще куда-нибудь там зайдите. Где вы еще там разборки собираетесь устраивать? Докуда вы еще хотите дойти? В стране вообще закон есть? Порядок есть? Страна воюет. А вы чем занимаетесь? Ох, как же мне не хватает товарища Сталина. Ох, как мне не хватает. Публично бы повесил чертовой матери. Вот просто повесил бы публично всех этих. Что с башкой происходит у людей?
Это все деньги? Что это? Ощущение собственной безнаказанности? Как это вообще понимать? Если там оказались люди в погонах, что они там вообще делали? Если они не выполняли свои непосредственные служебные обязанности. Обвинения предъявили Владиславу Бакальчуку, еще шести фигурантам дела о стрельбе в офисе Wildberries, в результате которой погибли два человека. Это вот дело должно стать публичным, показательным. Выдрать так вообще с ума шли. Вот просто реально сошли с ума все. И этот-то, главное, куда лезет? Он же сам признает, что вообще к этому бизнесу даже отношения никакого не имел. Даже отношения никакого не имел. А потом куда пойдете? Куда пойдете дальше? Захват рейдерский. Сама терминология из какого прошлого?
Я передаю слово Сергію Згурцю, директору агенції Defense Express та ведучому рубрики «Воєнні підсумки дня». Сергію, будь ласка.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів. Сьогодні ми будемо говорити про те, як за російські гроші починають замовляти зброю для української армії і про динаміку на лінії фронту в цілому і на окремих напрямках, зокрема на найважчому, на Покровському, у розмові з нашими військовими, які там тримають російську навалу. Про все це за мить. Почну з новини, яка для мене виглядає такою важливою і системною задля збільшення виготовлення української зброї для українських сил оборони. Бо сьогодні розклад такий, що за два з половиною роки війни у нас оборонка, головно приватна, набрала обертів, збільшилась кількість команд, збільшилась кількість проєктів, але для замовлення цих озброєнь в Україні зараз бракує грошей, бо є дані Мінстратегпрому, що у цьому році наші заводи та компанії здатні були виготовити зброї на двадцять мільярдів доларів, але держава змогла законтрактувати лише на шість мільярдів. Тож зараз один з напрямків – це залучення донорських коштів на українську зброю від західних партнерів, це і від Європейського Союзу, і від окремих країн. Тож сьогодні з'явилась новина, що Європейський Союз спрямує певну частину доходів від заморожених російських активів на зброю для України. І перший транш – це чотириста мільйонів євро, вже скероване на фінансування українських оборонних підприємств. І, зокрема, з них вже оплатили виробництво українських САУ «Богдана». Про це заявила посол Євросоюзу в Україні Катерина Матернова і додала, що Данія була першою країною, яка уклала контракт і оплатила виробництво гаубиць Богдана для Збройних сил України.
Скажу, що насправді оці чотириста мільйонів євро ще не розподілені по збройовим проєктам. Сподіваюся, що ці пріоритетні проєкти будуть визначені на відсотки оці від заморожених російських активів і профінансовані достатньо швидко. Що ж до Данії, то вона дійсно стала піонером, бо у липні замовила виготовлення вісімнадцять САУ «Богдана». Це замовлення частина з пакету цієї країни для українських сто вісімдесят мільйонів євро. І е, ці гроші, до речі, Данія виділила з власного бюджету, і, можливо, вони будуть компенсовані від Є С оцими відсотками від заморожених російських активів. А сам міністр оборони Данії днями повідомив, що замовлені у липні САУ «Богдана» вже передані до Збройних сил України на початку вересня, тобто зробили гармати з темпом дев'ять САУ на місяць, і це дуже гарний темп. На тлі цього Данія закликала європейських партнерів замовляти саме українське озброєння. Бо справа тут не лише в термінах, а в тому, що українські зразки дешевші за закордонні, і насамперед, що ці зразки ефективніше і простіше обслуговувати і ремонтувати на тих підприємствах, які їх виготовляли. Що ж до інших замовників, то згадаю про ракетодрон «Паляниця». Ми знаємо, що, наприклад, Литва інвестує десять мільйонів євро у виробництво української далекобійної крилатої ракети «Паляниця», тому що, думаю, це таки так більш правильно з точки зору технічних можливостей. І ця «Паляниця» залишається найбільш втаємниченим проєктом української оборонки, але до ворожих цілей цей проєкт вже дістає.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.